Базовий лічильник банкнот PRO сорок U Neo. Дана модель не визначає номінал, лічильник рахує просто кількість банкнот. Також лічильник має датчик контролю наявності ультрафіолетових міток і, відповідно, при перерахунку банкнот перевіряє їх на наявність ультрафіолетових міточок. Лічильник перераховує будь-яку валюту. Ось у нас всього прораховано сорок дві банкноти та перевірено за ультрафіолетовими мітками. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантією дванадцять місяців. Посилання на актуальну вартість та картку товару залишаю в описі до цього відео. А вам дякую за перегляд.